Вітаю, друзі! З вами Український солдат. Сьогоднішнє відео – це огляд на триденний штурмовий рюкзак армії Сполучених Штатів. Це рюкзак системи модульного військового спорядження. Ця система була випущена у дві тисячі першому році. З часу свого випуску рюкзак практично не зазнав змін у своїй конструкції. Він випробуваний на полігонах та у бойових діях армії Сполучених Штатів. І це нам багато про що говорить. Його конструкція абсолютно і повністю відповідає військовій доктрині. Але ми не будемо розглядати, як американські військові використовують його у модульній системі. Нас цікавить те, що він міцний і витривалий. Ви самі знаєте, які умови повинно витримувати військове спорядження, коли ви перебігаєте, повзаєте. І за свою ціну це дуже хороший вибір. Отже, почнемо з особливостей. Ще раз повторю, що матеріал, з якого зроблений рюкзак, це міцна кордура. У ньому є два відсіка: великий відсік та малий. Великий місткістю двадцять п'ять літрів, малий сім. Загалом рюкзак місткістю тридцять два літри. Він буває в камуфляжі о сі пі, буває в камуфляжі мультикам, як ось ця модель, буває в ю сі пі та буває в Вудленді. Основний відсік має одну кишеню. Сюди ви можете помістити гідратор і вивести його трубку через ось ці отвори. Є цей отвір з одного боку, а також з іншого. Ну, якщо ви крутий спецпризначенець і у вас рація Харріс, ви можете вивести сюди антенну. Біля спинки тут є ребро жорсткості, а також демпфер для пом'якшення. Всередині, якщо ви купили новий рюкзак, тут будуть стропи для парашутистів. Їх можна обрізати, аби вони не займали зайвий об'єм та не додавали зайвої ваги. Зовнішній відсік має лямки з фастексами і має три кишені. Першу, другу і всередині третю. Тут ще є ось такі кнопки. Сюди американці передбачали, що вони будуть, е, прикріпляти підсумки під три магазини. Але ми не зможемо це використати, ці підсумки, як на мене, доволі недолугі. Лямки у цього рюкзака широкі, але тонкі. Це зроблено для того, аби ви могли носити його поверх вашої плитоноски, тому що у вас може на плитоносці бути товста лямка, так, подушки. У вас так само може бути ер пе ес або ремінь від зброї, і це би все вас задушило. На лямці є стропи моллі, і нижче є грудний ремінець, який регулюється по висоті. Ще нижче є система швидкого скидання, працює вона ось так. І все, наша лямка відчіплена, і ми можемо швидко скинути рюкзак.
Хочу звернути вашу увагу на таку дрібницю, як ось ці резинки на стропах. Це зроблено для того, щоб оце все не вовтузилось. І це круто, що американський виробник піклується про своїх військових. Позаду на спинці немає сітки для вентиляції. Тут просто шмат кордури, але ви ж не будете йти в гори з цим рюкзаком, ви будете використовувати його для штурму і швидше за все ви будете вдягати його на вашу плитоноску. Нижче є кишеня для ідентифікатора, сюди можна написати позивний або прізвище. Біля дна тут є кишені, в яких сховані, схований ремінець. Він також з фастексами. Це поясний ремінець. Цей ремінець ви можете використовувати, аби ваш рюкзак був більше притиснутий до вашої спини. І, можливо, якимось чином це також розвантажить ваші плечі. На дні є дренажні отвори для зливу. Ось тут фастекси. Ці фастекси для того, аби кріпити цей рюкзак на більший рюкзак до системи цього модульного спорядження. Це нас не цікавить. Є стропи молі, ви можете сюди прикріпити спальник на резинках або на будівельних стяжках щось, наприклад. Збоку також є панель моллі. Сюди можна прикріпити підсумки або встановити каремат і також закрити його на фастекси. Фурнітура тут вай кей кей. Чому? Тому що в рюкзаках фурнітура і блискавка – це дуже важливо. Вона може зіграти критичну роль в певний момент. Ви можете йти на позицію, ви поклали в свій рюкзак щось важливе, там рація, Б К або прилад нічного бачення, починається обстріл, ви починаєте інтенсивно рухатись, і ваша блискавка, особливо це актуально на китайських рюкзаках, починає розлазитись. І усі ці цінні речі починають випадати. Ви починаєте їх підбирати, підставляєте своїх побратимів, відстаєте від них, ви розумієте, чим це все може закінчитись. Тому обирати якісне військове спорядження – це важливо. Тим більше цей рюкзак коштує в районі ста доларів, його можна знайти на барахолках, і це доволі недорого для такої якості. Він старий, я вже повторюю, що він ще з дві тисячі першого року випуску, але він дуже надійний. Ви можете купити цей рюкзак в камуфляжі ю сі пі, він буде на тисячу або ж навіть на дві тисячі дешевшим, але по конструкції він буде таким самим, як цей, і фурнітура уся в нього буде така ж якісна. І він буде зроблений з цієї кордури, відрізнятись буде лише камуфляжем. Тому не купуйте китайські рюкзаки, а воюйте в якісному спорядженні.